І перше запитання, пане Петре, дуже багато і все ще є ці розмови про те, що росіяни накопичують велику кількість ракет для ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави і чекають настання морозів. Власне, морози в Україні вже розпочалися від 10 до 3-4 градусів, як на заході України, але, власне, морозна погода розпочалася. Як ви гадаєте, чи могли росіяни змінити тактику стосовно енергетичного терору і з якихось причин від нього відмовитися? Чи це нереально?
На мій погляд, нереально. Дуже класична в них кримінальна психологія. Якщо не можна повернути собі, значить треба знищити. Саме так вони і мислять у частині не тільки нашої енергетичної інфраструктури, а взагалі в частині наших українців. Удари будуть. Питання лише їхньої масштабованості і питання, коли вони почнуться. Маю нагадати, що як мінімум 100-120 ракет на місяць вони виготовляють головних далекобійних класів. Це Х-101, Х-555, 3М14 «Калібр», Х-47М2, «Кинджал», котрі можуть завдавати ударів від 2,5 до 5 тисяч кілометрів, а також поставили на конвейер ракети середньо-ближнього радіусу дії, такі як Х-31, Х-35, Х-59, котрі завдають ударів від 110 до 300 кілометрів. Плюс вони таки зуміли запустити завод зі складання шахедів 136, як їх називають «Герань-2», і за підсумками вересня місяця застосовано 521 такий апарат. І остання новина така цікава, ну не зовсім для нас хороша. От буквально на днях один із шахедів протримався у повітрі більше 6 годин і пройшов Україною 1300 кілометрів. Що це означає? Це означає, що вони вивчають потенційні маршрути прольоту крилатих ракет. Але є кілька нюансів таких уже у оптимістичному режимі. Наша система протиповітряної оборони на відміну від попередньої зими суттєво окріпла, як мінімум у 2-2,5 рази, а може і більше. Вчора за результатами майданчику «Рамштайн» маємо вже утворену нову коаліцію, яка так і називається «Наземні протиповітряні засоби оборони». Ну і є надія, що нарешті з'являться найближчим часом F-16. А F-16, до речі, коли вони задумовувалися в середині 70-х років, якраз і розроблялися в первинному технічному завданні як літаюча зенітна батарея для боротьби саме з крилатими ракетами. Плюс на індивідуальному рівні, якщо минулого року у листопаді купити дизельний чи бензиновий електричний генератор була велика проблема, то тепер із великими пауербанками і от цією технікою немає жодних перешкод. Чи буде дошкульно буде, чи щось долетить і пролетить в обов'язковому порядку, але в загальній філософії ми краще готові до цієї зими, аніж минулого року.
Це важливі слова, і я думаю, їх приємно чути усім нашим глядачам. Пане Петре, наступне запитання стосовно дискусії, яка зараз, ну, вона десь точиться в українському суспільстві, і навіть з боку президента Зеленського була вказівка розробити схему того, чи потрібно в Україні на усій території нашої держави оголошувати повітряну тривогу у разі злету МіГ-31К, який потенційно є носієм ракети «Кинжал». Раніше це відбувалося і відбувається зараз. І просто в останні місяці росіяни почали дозаправляти ці міги в повітря, якусь таку нову практику почали застосовувати. І в зв'язку з тим тривоги по усій території України лунали по 2, 2,5 години. Ну і зрештою це зупиняло школи, багато підприємств. Як ви до цього ставитеся? Чи є якийсь формат, що ці тривоги можуть бути меншими у разі злетів мігів 31-х?
Росіяни грамотно діють, вони розуміють, що вони роблять. Вони прекрасно намагаються натиснути на нашу психологію, бо дійсно кілька годин перебування такого літака у повітрі, особливо якщо він споряджений ракетою, це потенційна загроза. Ракета дуже високошвидкісна, 14,5 тисяч кілометрів на годину. Розуміємо, що вся Україна із півночі на південь це до 900 кілометрів. Тобто у середину України в будь-яку точку він прилітає, ну, за лічені хвилини. Це дуже серйозна зброя. І тут питання, знаєте, таке дуже серйозного морального порядку, а чи вартує нехтувати своєю власною безпекою заради якихось економічних профітів. Та і так маємо колосальні проблеми, на 30% економіка померла. Звичайно, це дуже дошкульно і боляче, однак моя персональна позиція, я не претендую ні на яку істинність, все ж таки безпека вища.
Повертаючись до вчорашнього «Рамштайну» і про те, що ви говорили, коаліція протиповітряної оборони, з одного боку, так вона посилюється, а з іншого боку є все ж така думка зараз також в коментарях багатьох гуляє, що от результати вчорашнього «Рамштайну» говорять про те, що зараз на перші позиції виходить з точки зору наших західних партнерів оборона держави і от контрнаступ, про який говорилося впродовж цього цілого року, ну, тема трошки відходить на другий план, враховуючи ті результати, які ми зараз маємо.
Є тут певне раціо, дійсно так виглядає, що ми заходимо в те, що називається окопна війна, і, на превеликий жаль, ми зараз цього не змінимо і не зламаємо. Що може зламати це явище? Я кілька разів вже про це говорив, та не кілька, багато разів про це говорив. Це далекобійна балістика. Атакамс лінивий про них не писав і не говорив, бо з їхньою допомогою на далеких відстанях треба вибивати ешелони, підкреслюю, залізничні вузли і ешелони, котрі довозять усе на окуповану територію, а потім з вантажівок це все розвантажується і довозиться до передової. Там філософія нашого успіху. І треба переламувати панівні поки що позиції росіян у повітрі. Бо найдошкульніше, що зараз ми почали застосовувати, це РБК-500, разова бомбова касета, дуже серйозна бомба. І зуміли поставити на конвейер оцей так званий модуль УМПК, уніфікований модуль планування і корекції, який інтегрували в дві найголовніші бомби ФАБ-250 і ФАБ-500. Це дуже дошкульна зброя. Дуже дошкульна, вже як вона вийшла із пілона, а скидати можуть навіть із гелікоптерів, зупинити її вже неможливо. Треба збивати носіїв. От що переламає хід війни, чи принаймні пришвидшить звільнення наших територій. Допоки у великій кількості далекобійних ракет не з'явилося, допоки не запрацювала повноцінна авіація в режимі як винищувачів для знищення їхнього авіаційного потенціалу, так і бомбардувальників, допоти, на превеликий жаль, це дуже прикро і сумно говорити, така сувора дійсність буде так, як є.
Далі пропоную поговорити про геополітику. Є дві заяви, які насправді можна з собою якимось чином пов'язати і зрозуміти, що на увазі швидше мають росіяни. Це спершу давайте ми послухаємо військового терориста Путіна про те, що він далі хоче мирних перемовин, а далі голову Служби зовнішньої розвідки України Олександра Литвиненка, який навпаки говорить, що росіяни зараз готові на довгі роки кошмарити Захід. Але спочатку військовий терорист Путін. Давайте його цитата. «Росія ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною. Це не Росія, а Україна публічно оголосила про те, що вона виходить з переговорного процесу. І більше того, був підписаний указ глави держави, який забороняє вести з Росією такі переговори». Для чого, пане Петре, на ваш погляд, Путін про це говорить, враховуючи, що, ну, судячи зі всього, ця затяжна фаза війни, вона все ж може бути більш вигідною для Російської Федерації, ніж для України?
У стратегічному сенсі тут можуть бути дві точки зору. Перша – це реконсолідація і чергове підсилення себе як миротворця в очах власного населення. Не забуваємо, що це потрібно. Тиран повинен мати любов народу, не просто визнання як його президента, а саме любов, в нього має бути закохання. Тобто він перепризначається наступної весни на власному посту. А друге – сигнал колективному Заходу, що треба виходити із цієї ситуації. І от моя персональна позиція, даруйте, я можу помилятися, я не вважаю, що в сукупному вираженні у них більший запас міцності. Якщо ми дивимося на просту дихотомію Україна-Росія, однозначно ми програємо по всьому. Але якщо ми дивимося на дихотомію великий колективний Захід Росія, то у них немає жодних шансів.
А от тепер давайте до заяви Олександра Литвиненка. Повномасштабна війна увійшла в критичний період, і Російська Федерація готова кошмарити Захід ще 10-15 років. Відновити імперію можна лише у межах глобального перерозподілу світу. Він може тривати 10-15 років, супроводжуватись конфліктами різного масштабу, інтенсивності, можливо, із використанням ядерної зброї. Знову повертаємося до цієї такої теми, яка обговорюється, але, на щастя, поки що обговорюється лише як потенційне використання ядерної зброї. Що ви думаєте з приводу цього кошмарення Заходу в межах 10-15 років з боку Російської Федерації? Наскільки вони до цього готові і наскільки в них є перспективи, щоб таки докошмарити до якихось своїх результатів? Адже ми розуміємо, це ж не лише про Україну йдеться, у них багато різних апетитів, і там і країни Балтії знаходяться в зоні ризику, і про Польщу вони не раз говорили.
Готові, готові, будуть готові. Ніколи вони не змиряться з втратою України, підкреслюю. А імперія, наддержава, як вони собі її називають, можлива тільки з Україною. Крапка. Це константа. Це більше не можна обговорювати, це треба прийняти як фундаментальний спосіб нашого світогляду. Якщо ми цього не приймаємо і цього не розуміємо, і нескінченно навколо цього дискутуємо, ми ніколи не зрозуміємо природу їхнього імперіалізму. У нас завжди будуть якісь неправильні кривочитання всього того, що там відбувається. Крапка. Пора нарешті це класти у фундамент нашого державницького світогляду. Є Україна з ними, є наддержава. Нема України з ними, нема наддержави. Це константа перша. Константа друга: з існуванням незалежної, процвітаючої української, підкреслюю на слові української держави, московити ніколи не змиряться. Ну ніколи. Вони приймуть цю державу тільки тоді, коли їхня країна стиснеться до кордонів 1471 року. Це ще до приєднання Великого Новгороду, Москва і кілька областей навколо неї. Назвуть її Руська республіка і Московська республіка, немає значення. Не знаю, вже може тисячний раз цю концепцію озвучу ще раз. Дефрагментація, точніше фрагментація, відбирання ядерної зброї, ми вступаємо в НАТО, всі ресурси, які є в Сибірі, від них відійшли, і 60 років, 2-3 покоління, а то й 100, санація, очищення від величия. Все, тоді живемо мирно. Не складається хоча б один із цих чинників, ми будемо з ними воювати, а вони будуть робити все можливе і мають для того потенціал, щоб у світі розпалювати якомога більше конфліктів. Найостанніший, найяскравіший приклад – удар Хамасу по Ізраїлю. Це їхня робота від А до Я. Звичайно, там ще були і іранці, але не в тій кількості і не в тій інтелектуальній частині, котрі були московити. Вони це все організували. Ну це також не підлягає дискусії. Тому хитатимуть, хитатимуть. І полікування цієї проблеми тільки оті чинники, котрі перелічені. І тут, на жаль, є глобальний глухий кут, тому що немає рішення, і це дуже прикро, особливо в Сполучених Штатах Америки, розвалювати Росію.
Президент Зеленський говорив про те, що наступна дестабілізація, от як за прикладом ви назвали ситуацію в Ізраїлі, можливо, на Балканах, що там може розпалити Російська Федерація, і які ще ризиковані точки, на ваш погляд, окрім України, можуть бути застосовані, скажімо так, куди президент Путін спробує влізти ще?
Балканська проблема дуже жива, дуже жива. Вона заморожена, але не вирішена. Є проблема так званих косоварів, тобто сербів, котрі проживають у Косово, і запалити цей сірник для них, на мій погляд, не складає аж такої великої проблеми. Це, звичайно, не легко, але це можливо. Зараз надійшла до нас складна новина по Голландії, там перемогли ультраправі. Ну, для багатьох це шок, для мене персонально ніякого шоку нема. Це абсолютно логічно. Вони будуть. Не маю сумнівів, що це все відбулося за фінансової підтримки росіян. А тепер уже і по отій проблемі, які ми бачили по Польщі, по блокуванню наших вантажівок суто економічний ефект, то вже розібралися мудрі люди, що ті, хто все це організував, також причетні до ультраправих політичних проєктів самої Польщі, не плутати з ПІС, там ще є багато інших. І те, що там є афілійованість із Москвою, вже має конкретні образи. Будуть використовувати усе, що тільки можуть, якщо треба, то, можливо, і кіпрську проблему, котра зараз глибоко заморожена, розігріють. Якщо треба, дійдуть до висновку, будуть розігрівати курдську проблему у Туреччині. Не забуваємо, що робітнича партія Курдистану свого часу повністю була афілійована із спецслужбами Радянського Союзу, а їхній лідер, ой, дай Боже пам'яті, здається, його прізвище Аджалан, даруйте, може я помилився, довший час перебував у Москві. Тобто тут є велетенське поле для діяльності російських спецслужб. І в цій частині, ну, вони направді вміють діяти.